Я в вашому репрез... нерепрезентативному е, опитуванні відповів би, що, звичайно, жодна дипломатія перемоги нам не принесе. Е, і тому я вірю лише в З С У. Е, чому я так вважаю? Знаєте, ну, у нас і президент же ж Зеленський каже, у нас до осені буде готовий план, план миру. І там, типа, от е, як тільки ми озвучимо цей план, це, знаєте, зараз як загадка, як типа військова таємниця, всі кажуть, Зеленський, мабуть, щось знає. Він знає якийсь такий план. І от як тільки він озвучить, і Путін отак зробить там, точно, от, от же ж. І тепер ми погоджуємося на мир, да? Буде такий план? Ні, ну це дурня. Це так само, як в дві тисячі вісімнадцятому році один кандидат в президенти, нагадаю, його звали Володимир Зеленський, казав, главное перестать стрілять, главное договориться посерединке. Е, от, і, і багато українців тоді думають, думали, він, мабуть, щось знає, він знає, ну ми ж не знаємо, а він щось знає таке, що не знаємо ми. І давайте проголосуємо за нього, тому що він зна, він увидел мир в глазах Путіна. Все на все, договориться посерединке. Ну це ж так просто. І зараз прості рішення нам е, пропонує знову Офіс президента і президент Зеленський. Там типа, е, ми зараз перестанемо стріляти, не, війна ж не може йти десять років. Но у нас є план, і ми цей план запропонуємо Путіну, тільки від Путіна хтось.
Але, пане Вікторе, давайте справедливості заради скажемо, що і деякі міжнародні наші партнери теж дотримуються саме такого примітивного плану – припинення вогню, і думають, що на цьому закінчується війна.
А я, а я вам скажу. А я вам скажу, да, і це план Китаю, і це план Ватикана. І ми зараз бачимо, що, а?
Так і Макрон же пропонував перемир'я. І Макрон, кажу, пропонував перемир'я, припинити стріляти.
Е, ну, Макрон не зовсім так.
На олімпійський час він пропонував перемир'я.
Чекайте, Макрон... Е, е, я про станом на зараз Макрон не пропонує примир'я, е, перемир'я, ну, тому що, скажімо так, ватикано-китайський план дуже чіткий. Це хто де став, там і нова, новий фактично кордон. Називайте це корейський варіант, е, ну от по тридцять восьмій паралелі. Я би уточнив, що ну, корейський варіант не, не от, е, ідеально підходить фолклендський варіант. В вісімдесят другому році була е, війна Британії з Аргентиною за Фолклендські острови. Скільки пройшло? сорок два роки. І от дипломатичним шляхом вони вирішують, чиї ж острови. І що вирішилось? Хто захопив їх, в даному випадку Британія, ті острови. Так само, так само, оці всі варіанти, які, а давайте ж, давайте все-таки дипломатичним шляхом вирішувати, чий Крим. То буде і сорок, і сімдесят років, як в Кореї, і сто років, скільки завгодно буде. Тобто той, хто каже, ми Крим здобудемо дипломатичним шляхом, Щоб не було ілюзій, це е, називається «давайте е, уступимо Крим Росії». Чому? Чому не можна сказати це прямо? Тому що це карний злочин в державі Україна. Той, хто каже, давайте ми поступимося власною, власною територією, сепаратист, і, е, і на це є кримінальна стаття. Тобто, якщо Зеленський скаже, давайте поступимося, е, або, е, ви ж знаєте, днями ж е, Кличко сказав, що треба провести референдум, то навіть проведення референдуму, що давайте поступимося Кримом, це карний злочин. І цю людину, хто б вона не була, треба сажати в тюрму від десяти років до пожиттєвого.
Ну, від... Ну, Кличко сказав про переговори з Росією, що референдум щодо переговорів з Росією, не про, не про територіальні поступки.
Тому, так, да, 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 да. І, то, і тобто, і ще раз, ніхто, ніхто не заявить про те, що давайте віддамо свої території.
Да.